Привіт, друзі! Сьогодні дванадцяте квітня, з вами Валерій Клочок. Звісно, можна було б розповідати про польоти в космос, але нас цікавить, який же політ у Палаті представників у Сполучених Штатах Америки, чи буде проголосована допомога Україні. Надвечір за київським часом до нас надійшли гарні новини. В п'ятницю було проголосовано одне дуже цікаве рішення у Палаті представників, яке блокував Дональд Трамп. Це питання стосується закону про іноземну розвідку, термін дії якого закінчується дев'ятнадцятого квітня і дозволяє спецслужбам стежити за іноземними громадянами за кордоном, які вважаються загрозою для національної безпеки. Дональд Трамп виступав проти цього законопроекту, сказав, що цей законопроект якраз був таким, який сприяв слідством, сліжкою за самим Трампом. І він написав один єдиний пост, і перше голосування було провальним. Але сьогодні знову поставили цей документ на голосування, і так виявилося, що його фактично ставленик Майк Джонсон, який блокує допомогу Україні, і ще вісімдесят п'ять республіканців приєдналися до демократів, і загалом двісті сімдесят три конгресмени проголосували за цей законопроект. І, як на мене, це дуже знаково і показово, що є та частина республіканців, які не дослухаються до Трампа і його прихильників, вони були раніше, я безумовно погоджуюся з вами, але вплив Дональда Трампа на роботу загалом Конгресу нині дуже серйозний. І на роботу Сенату, і на роботу Нижньої палати. І як бачите, що він навіть без статусу президента, але може серйозно керувати, управляти, впливати на роботу законодавчого органу у Сполучених Штатах Америки. І Джонсон, який постійно дослухався до порад Трампа і наполегливо також виконував всі його завдання, то сьогодні фактично пішов проти його волі. Певні такі сигнали були і раніше з боку Джонсона, тим паче враховуючи, що у Палаті представників зареєстрована резолюція про його відставку. Він постійно ходить під таким дамокловим мечем, який може опуститися на його голову будь-якої миті. І він сам це розуміє, і тому намагається балансувати і між Трампом, і між тими, хто його може зняти з посади, і між демократами, намагаючись залучитися підтримкою саме не своїх однопартійців, а конгресменів із опозиційної до нього партії, з демократичної. Йому це зараз до певної міри вдається. Сьогодні стало відомо про те, що Майк Джонсон проводив впродовж тривалого періоду переговори з Білим домом І вже напрацьований ним законопроект, який містить допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Відповідну заяву він робив сьогодні для преси, не розкриваючи деталей, але ті, хто посвячений в переговори, їх там не дуже багато таких конгресменів, навіть серед його партійців, говорять про те, що все ж таки у цьому законопроекті допомога Україні буде у вигляді кредиту. Там також вирішується питання щодо надання додаткових дозволів для експорту газу, і також щодо використання заморожених активів Російської Федерації для фінансування України. Але основне – це дійсно фінансування, яке буде надходити з державного бюджету Сполучених Штатів Америки. Все ж таки Трамп через Джонсона домігся того, що в проєкті буде саме допомога у вигляді кредиту, на що ми погодили, Зеленський відповідно заяву робив. Сам Дональд Трамп останнім часом не виказував якогось свого публічного несприйняття ідеї голосування допомоги Україні. Але очевидно, що він домагається якихось поступок, мабуть, із питань кордону або з інших питань, ну, як ми бачимо, які стосуються саме роботи можливих спонсорів виборчих програм Трампа та республіканців до Конгресу з боку бізнесу, тому їх лобіювання інтересів – це абсолютно очевидно. Така історія притаманна в будь-якій країні, США не є винятком. І е, уже із підготовленим законопроектом Майк Джонсон має е, відвідати офіс республіканців, де буде зустрічатися безпосередньо з Трампом і з командою Трампа, тих, тими, хто конкретно підтримує його, і там, мабуть, будуть якісь досягатися або не досягатися домовленості із цією командою для того, щоб підтриманий був законопроект про допомогу Україні. Це вже більш ніж реальність, і, зокрема, це пряма мова сьогодні Майка Джонсона. Але голосування саме цього згаданого мною законопроекту дуже показове. Ймовірніше за все, Майк Джонсон демонструє, що він має підтримку серед демократів, так як він продемонстрував її, коли поставив на голосування бюджет. Але з бюджетом, як на мене, дещо інша історія, тому що я не виключаю, що і Дональд Трамп був зацікавлений вже в той день, коли голосувався бюджет перед пасхальними канікулами, щоб документ набув сили закону і фінансування, в тому числі і майбутнім спонсорам республіканців, воно пішло. Та сама історія зараз приблизно виглядає з допомогою Україні. Але в цьому документі не лише допомога Україні, а й допомога Ізраїлю і Тайваню. І актуальність надання допомоги Ізраїлю сьогодні, ну, піднялась на абсолютно інший щабель, тому що Хезбола, яка є керованою Іраном, сьогодні завдала пізно ввечері, за київським часом, ракетного удару по півночі Ізраїлю. Було випущено приблизно п'ятдесят ракет, дуже багато безпілотних літальних апаратів. Атаку зараз нібито відбили, Цахал завдав відповідного удару.
по цим ливанським позиціям. Результатів поки що не дуже багато відомо, нібито більше обстрілів немає. Але попередні дні точилася активна не те що дискусія, а просто потік інформації з різних засобів масової інформації і розвідок про те, що Іран готує удар по Ізраїлю. Як відповідь на ізраїльський ракетний удар, який був здійснений першого квітня по консульству Ірану в столиці Сирії. Тоді загинуло щонайменше семеро осіб, зокрема командир підрозділу Аль-Кудс, генерал Мохамед Реза Захеді та генерал Мохамед Ахаді Хаджі Рахімі. Дуже відомі, дуже поважні військові чиновники Ірану, і Іран пообіцяв у відповідь завдати удару. Сполучені Штати Америки попереджають, щоб вони цього не робили, і навіть нині, коли я записую вам відео, після ракетного удару з боку Хезболи, то Джозеф Байден закликав Іран утриматися від ескалації на Близькому Сході. Але те, що вона відбудеться, в мене особисто вже сумнівів немає, хоча я сумнівався в тому, що Іран завдасть удару. Іран, швидше за все, вирішив все-таки ескалувати ситуацію на Близькому Сході, і найближчі двадцять чотири сорок вісім годин Іран безпосередньо почне війну проти Ізраїлю. Про це повідомляє видання Bloomberg. Звісно, знову ж таки, інформацію журналістів можна було б ставити під сумніви. Втім, сьогодні, до прикладу, і Олаф Шольц попередив Іран про непропустимість військових акцій проти Ізраїлю, і також французи провели розмову із Іраном, щоб вони не завдавали ударів по Ізраїлю. Але, звісно, що Іран не буде дослухатися до їхніх побажань, їхніх загроз, їхніх погроз чи, можливо, там попереджень. Він буде, буде діяти у власній парадигмі, тій парадигмі, яку він вважає за доцільне. Питання, звісно, залишається відкритим, чи готовий повноцінно Іран до повноцінної війни проти Ізраїлю, тому що військові експерти, мої колеги, стверджують в один голос практично, що технологічно Іран слабший за Ізраїль. Втім, я не думаю, що в Ірану малі потужності або вони обмежені для того, щоб вести повноцінну війну проти Ізраїлю. Враховуючи те, що Іран за останній рік здійснив неймовірну апробацію на полі бою своїх безпілотних літальних апаратів, які зарекомендували себе дуже потужно, а системи протиповітряної оборони проти них, ну, працюють, скажімо так, не дуже ефективно, ви це добре знаєте, ті ракетні системи, які є, наприклад, в Ізраїлі. Збивають ракети, вони ефективно, але проти дронів, ну, вони діють, скажімо так, Не настільки ефективно, як хотілося б, тому що інші системи, різні системи ураження є, звісно, є вже і досвід, я більш ніж переконаний, що переданий і українцями, по тому, як збивати шахеди, але й інші види озброєння є у Ірану. Ну і, звісно, мова відкрита залишається про те, чи є в Ірану ядерна зброя. Сполучені Штати Америки перекидають додаткові війська на Близький Схід, уже таке повідомлення є, і ситуація там буде дестабілізуватися найближчі дні, буквально два-три дні, це очевидно. І на цьому тлі Конгрес Сполучених Штатів Америки просто буде зобов'язаний прискорити розгляд питання про допомогу Ізраїлю. Практика голосування окремої допомоги вже була у Палаті представників восени минулого року, але цей документ навіть не дійшов до Білого дому, він був заблокований у Сенаті, у Верхній Палаті, тому що за законами США законопроект має проходити обидві палати, верхню і нижню. Я не виключаю, що якщо, до прикладу, республіканці матимуть намір проголосувати окремий законопроект про допомогу лише Ізраїлю, його знову чекатиме така ж сама доля. Відтак будуть голосувати повноцінно. І Тайвані в тому числі, тому що ситуація в Південно-Китайському морі, де важливо саме забезпечувати достатнє фінансування і Тайваню в тому числі, це дуже важливо. Відтак, друзі, ситуація розгортається сьогодні на нашу користь, але через факт ескалації на Близькому Сході. Слідкуємо за цими новинами. Оперативніше про все це буде у мене в телеграм-каналі. Що ви думаєте з приводу такої інформації, будь ласка, пишіть в коментарях. З радістю і цікавістю їх почитаю. Буду намагатися максимально на них реагувати і відповідати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!